Вітання усім поціновувачам баскетболу! Мене звати Олександр Прошута, і сьогодні ми поговоримо про справжніх диригентів гри, тих, хто створює моменти, які потім розлітаються по всіх хайлайтах тижня. Ви правильно все зрозуміли. Розставляємо в рейтингу авторів найкращих асистів у Національній баскетбольній асоціації. Номер 10. Розпочинаємо, звісно, з Кріса Пола, справжнього професора гри. Його ім'я давно стало синонімом слова «асист». Він вміє керувати темпом як диригент оркестром і навіть у 40 років продовжує доводити, що інтелект – найкраща зброя баскетболіста. Цікавий факт: Пол другий за кількістю результативних передач в історії NBA після Джона Стоктона. В його активі 12 523 передачі. Утім, легенду Юти Джаз, при всій повазі до CP3, йому вже не перебити. Номер 9. Джеймс Гарден, майстер контролю темпу. Його здатність одночасно бути бомбардиром і розігруючим унікальна. Навіть коли здається, що він рухається повільно, він все одно контролює ситуацію. Що цікаво, у 2022 році Гарден став п'ятим гравцем в історії NBA, який досягнув межі в 20 тисяч очок і 7 тисяч асистів. Зараз в нього на рахунку 8362 передачі, і лічильник все ще працює. Номер 8. Даріус Ґарленд, розумний і стриманий плеймейкер Клівленда. Його гра – це про холодний розрахунок і точне виконання. Коли Гарланд на майданчику, атака команди набуває ритму. Ще трошечки статистики. У 2022-му він став першим гравцем Кавалірс після Леброна, який зробив понад 15 асистів у одному матчі. В тому ж сезоні Гарланд встановив свій персональний рекорд – 19 за гру в матчі проти Філадельфії. Залишаючись в Клівленді, переходимо до Леброна Джеймса, бо не можна обійти увагою людину, яка є асоціацією слова баскетбол. Він починав свою кар'єру як скорер, але поступово перетворився на одного з найкращих плеймейкерів усіх часів. Його паси – це поєднання досвіду, бачення та розуміння гри на зовсім іншому рівні. Можливо, не всі пам'ятають, але у 2023 році Леброн став першим форвардом в історії NBA, який перевищив позначку в 10 тисяч асистів. Зараз його асистолічильник нараховує 11 584 результативних передачі на партнерів. Номер 6. Ламело Болл. Шоу саме по собі. Його паси бувають настільки сміливими, що, здається, він просто кидає виклик законам фізики. Іноді в голові не вкладається те, що це працює більшу частину часу. А найцікавіше те, що Ламело став наймолодшим гравцем в історії Горнетс, який оформив 15 асистів в одному матчі. Номер 5. Трей Янг, головна рушійна сила Атланти Хоукс. Його асисти часто виглядають як спроба заплутати не лише захист команди, а й гравців своєї команди. Бо швидкість рішень і креатив – ось що відрізняє гру Янга. Цікавий факт: у сезоні 22-23 Янг став першим гравцем за останні 15 років, який завершив регулярку у топ-5 і за очками, і за асистами одночасно. Номер 4 – доволі несподіваний вибір, але так, це Джош Ґідді.
Приклад того, як молодість і спокій можуть співіснувати в одній людині. Австралієць грає зріло і впевнено, розуміючи ритм команди. Його паси не просто красиві, але й функціональні. Вони тримають суперника в напрузі. Свого часу Гіді став наймолодшим в історії Оклахоми гравцем, який зробив трипл-дабл. Він за цим показником обігнав навіть Рассела Вестбрука. Номер 3. Тайріз Халібертон, зірка Індіани, чий стиль – це суміш швидкості, інтелекту і нестандартних рішень. Халібертон бачить гру настільки глибоко, що здається, ніби в нього є внутрішній GPS, щоб знайти кожного партнера. Чи знали ви, що у сезоні 23-24, 28 грудня 2023 року в матчі проти Чикаго Буллс він став другим гравцем в історії NBA, який зробив щонайменше 20 асистів за один матч без жодної втрати м'яча? До цього і по сей день це вдавалося зробити лише один раз і лише легендарному Крісу Полу. Номер 2. Лука Дончич. Справжній артист з м'ячем в руках. Його бачення поля, холоднокровність і відчуття моменту – це щось, чого не можна навчити. Він може зробити точний пас, навіть коли дивиться в інший бік, або кинути м'яч точно під кільце за спини суперника. Не просто ж так з'явився вислів Лука Меджик. Цікавий факт, що у 2024 році Дончич оформив свій перший трипл-дабл з 20 асистами. Він став наймолодшим гравцем в історії Маверікс, кому це вдавалося. Тепер же Лука переписує рекорди вже в майці Лейкерс. Ну і завершимо список людини, яка бачить майданчик так, ніби грає в шахи на кілька ходів уперед. Звісно ж, мова про Ніколу Йокіча. Сербський центровий думає швидко, робить ще швидше, а головне надзвичайно точно. Його паси за спину, навісом через пів майданчика чи навіть з-під кільця – це щось на зовсім іншому рівні. Цікавинка наостанок. У сезоні 23-24 Йокіч став першим центровим в історії NBA, який записав на свій рахунок понад 600 асистів за сезон. Здавалося б, нічого такого, але він зробив це у трьох сезонах поспіль. В минулому сезоні він ще раз перевершив свій рекорд, зробивши 716 асистів за сезон. Ось такий вийшов у нас топ авторів найкращих асистів, людей, які не просто віддають м'яча, а й створюють красу на майданчику. Якщо маєте свої варіанти, хто заслуговує бути у цьому списку, пишіть у коментарях, обговоримо. Мене звати Олександр Прошута, це Maincast Sport. Почуємось.